Добрий день! Тема нашої сьогоднішньої зустрічі – перша психологічна допомога. Перша психологічна допомога представляє собою сукупність або комплекс заходів, спрямований на допомогу людині в екстремальній або кризовій ситуації і, відповідно, у стресових реакціях на ці кризові ситуації. Перша психологічна допомога найчастіше надається прямо на місці, на якому відбуваються надзвичайні ситуації. Отже, потребує дуже коректних, спокійних, виважених дій з боку психолога, який діє. Екстремальною ситуацію вважаємо ту, в якій людина почуває себе незахищеною перед зовнішніми обставинами. Зазвичай використовується також термін позаштатна ситуація або надзвичайна ситуація. В цій ситуації людина завжди перебуває в стані стресу. Стреси ми умовно поділяємо на афективні і неафективні реакції на стрес. Відповідно, і діяти ми будемо в цих ситуаціях по-різному. Отже, для початку розглянемо неафективні реакції на стрес. До неафективних реакцій на стрес відносять плач, істерику, напад агресії, паніку. Задачі надання першої психологічної допомоги – це сформувати у людини відчуття захищеності і впевненості в тому, що їй нададуть необхідну допомогу. Перша психологічна допомога включає такі елементи. В першу чергу це ненав'язливе спілкування і пропозиція надати допомогу. Це буквально означає, що ми не намагаємося бігати за людиною, зупиняти її в тому випадку, якщо вона не може перебувати на місці, їй потрібно рухатися унаслідок пережитих стресових реакцій або тих стресових реакцій, які вона переживає на даний момент. Нам потрібно бути дуже коректними і обережними. Друге – це оцінювання потреб і проблеми людини. Тобто ми маємо визначити чітко, яка саме допомога їй буде потрібна. Людина не завжди здатна буде відповісти на наші запитання, тому ми маємо діяти дуже коректно. Наступна задача – це забезпечення потреб і тих запитів, які є у людини. Тобто ми маємо запропонувати їй все те, що може знадобитися для переживання почуття небезпеки в даний момент. Ми маємо вміти слухати людей, намагатися всім своїм виглядом поринути в її потреби. Вона має розуміти, що ми працюємо в цей момент саме для неї. Ми маємо надати їй всю необхідну інформацію, яка їй потрібна зараз на даний момент, або може бути потрібна протягом наступних днів або навіть тижнів після того, як вона пережила екстремальну ситуацію.
І, безумовно, для нас важливо забезпечити всі засоби безпеки для людини, не залишити її в умовах, де їй можуть загрожувати фізичні чинники впливу. Отже, ми, ґрунтуючись на всіх цих задачах, ми будуємо алгоритм надання першої психологічної допомоги в екстремальних ситуаціях і діємо відповідно до нього. Ми також маємо знати ознаки потреби в наданні першої психологічної допомоги. Перше, що ми маємо розглянути, це когнітивні порушення. Це буквально означає, що людина в момент потрясіння не може відповідати на наші питання або плутається в своїх поясненнях щодо того, що відбувається. У неї також можуть бути ілюзорні якісь сприйняття того, що відбулося, і ми маємо відреагувати на це належним чином. Тобто розуміти, що її пояснення в даний момент і є оцими самими когнітивними порушеннями. Друге – це порушення емоційного реагування. Люди іноді починають в момент максимального напруження сміятися, або навпаки плачуть, або демонструють дуже швидкі зміни настрою. Після плачу може з'явитися агресія або навпаки. І нам треба побудувати допомогу таким чином, щоб людина відчувала себе в безпеці при нас і принаймні не демонструвала дуже гострих реакцій по відношенню безпосередньо до людини, яка їй допомагає. Ми також маємо сказати про дезорганізацію або дезорганізовану поведінку. Це коли людина не може зібрати свої речі, які потрібно зібрати, або знайти щось те, що їй потрібно. Намагається рухатися, скажімо, хаотично. Це все треба помітити і віднести на рахунок того, що цій людині потрібна психологічна допомога. Ми також маємо враховувати порушення адаптації до того, що відбувається. Іноді люди в момент потрясіння намагаються рухатися саме туди, де їм може загрожувати небезпека. Ми маємо попередити такі емоційні і поведінкові прояви, зупинити її належним чином і забезпечити її безпеку. Нам необхідно враховувати таку ознаку, як деморалізація. Це означає, що людина не може правильно оцінювати свої вчинки в момент стресового стану і надзвичайних подій. Коли вона може вчинити той вчинок, за який потім буде себе карати, емоційно буде страждати від почуття провини. Етапи надання першої психологічної допомоги. Коли ви прибуваєте на місце, де відбулися надзвичайні події або надзвичайна ситуація, ви в першу чергу маєте встановити ступень власної готовності приймати участь в допомозі іншим.
Що це означає? Якщо ви перебуваєте самі в стані гострого стресу або реакції ваші на те, що відбувається, виразні, ви самі дезорганізовані або емоційно нестабільні, ви навряд чи допоможете комусь пережити ці ситуації. Отже, вам треба зрозуміти, в який спосіб ви могли би бути причетними до цієї ситуації, зокрема психологічної допомоги. В своїй роботі психологи іноді використовують різні заземлюючі техніки, коли намагаються сфокусувати свою увагу на стані тіла, на відчуттях в тілі, або вимірювати свій стан емоційний по шкалі від 0 до 10. Наприклад, там, де 0 є максимально бажанішим станом, розслабленим, приємним, а 10 є станом максимального напруження. Отже, кожен з практикуючих спеціалістів вже розуміє, в якому діапазоні внутрішньої напруги він здатен працювати. І це дуже важливо, тому що не до кожної ситуації ви можете бути готовими. Деякі тригери, які ви можете знайти в місці екстремальної ситуації, можуть впливати також і на вас. Що ж тоді робити? Ми маємо зрозуміти, якщо ми не готові діяти, тоді ми користуємося правилом 3П. Побачив, почув, передав. Тобто, коли ми не можемо діяти, ми обов'язково заручаємося підтримкою когось з оточуючих людей і передаємо їм те, що ми бачимо, розраховуючи на те, що ці люди зможуть допомогти. Ми маємо створити для людини, якій ми допомагаємо, або в подальшому ми будемо називати його ураженим, безпечні умови, в яких він буде почуватися в той чи іншій мірі комфортно і зможе взаємодіяти з нами. Означає це буквально наступне. Якщо людині в теперішній час буде загрожувати фізична небезпека, ми навряд чи зможемо надавати їй ефективну психологічну допомогу. Тому зазвичай спеціаліст або уводить людину з-під потенційного ураження, або іншим способом забезпечує їй фізичну безпеку. І іноді буває таке, що дочікується фахівець того моменту, коли можна наблизитися до людини, щоб надати їй допомогу, в тому числі розуміючи потребу у власній безпеці. Ми маємо встановити ефективний контакт з людиною, якій ми допомагаємо. Для цього маємо діяти дуже обережно, тому що при вашому наближенні людина може сприймати ваші дії як певну ступень загрози. Тому ми обов'язково пояснюємо, хто ми і з якою метою ми наближаємося, і спробувати з'ясувати особисту інформацію про цю людину, тобто її ім'я і як до неї звертатися.
В такий спосіб ми зробимо перший крок назустріч, і якщо людина нам на це відповість, ми можемо будувати подальшу стратегію дій по відношенню до неї. Для детальної оцінки стану потерпілого або ураженого ми маємо будувати зв'язок з ним або з нею у такий спосіб. Починаємо з закритих запитань. Тобто ми можемо спитати, чи чують вас або мене, да, в цьому випадку. Ми можемо також спитати, чи бачить людина те, що її оточує, з того, що ми можемо їй показати. Враховуйте, що це має бути нетравматичний елемент оточення, тому що все ще людина може на це реагувати гостро. Отже, ми задаємо спочатку закриті запитання, переходимо до навідних запитань. Наприклад, ми можемо спитати, чи ваші речі розкидані навколо вас, чи нічого ви не забули, чи були ви одні. Уже по реакціям на ці запитання ми можемо отримати інформацію про людину, про її стан. Отже, закінчуємо ми відкритими запитаннями, які потребують пояснення. Таким чином, ми поступово активуємо когнітивний процес, налаштований на зв'язок з нами і на надання людині безпосередньої психологічної допомоги. Ми говоримо з людиною постраждалою спокійно, повільно і впевнено. Навіть якщо перші наші слова або фрази звучать швидко, ми маємо стабілізуватися і почати уповільнювати темп мови. Навіщо це робиться? Таким чином людина поступово буде відчувати себе затишніше, спокійніше. При цьому ми маємо розуміти, що темп її мови буде також характеристикою її психоемоційного стану. Отже, ми поступово підключаємо її до супроводу, до нашого стану і демонструємо їй захист і впевненість. Уточнюючи інформацію, ми можемо повторювати слова або словосполучення, які застосовує наш постраждалий в той момент, коли характеризує ситуацію навколо нього. Ми можемо уточнювати кожного разу інформацію, коли він нам її надає, повторюючи його слова, таким чином повертаючи йому сказане ним і даємо йому відчути, що ми цілком зайняті процесом надання допомоги і увагою щодо його потреб. Наступний етап допомоги – це нормалізація. Здебільшого основний і головний в роботі психолога на місці екстремальної ситуації. Це означає, що ми пояснюємо людині всі її реакції, даємо їй зрозуміти, що те, що відбулося з нею, це нормально в ненормальних обставинах. Отже, нормалізація – це найбільша частина змістовної роботи психолога при наданні першої психологічної допомоги. Ми пояснюємо людині, що плакати – це нормально. Пояснюємо, що її прояви агресії можна сприймати як захисні механізми. Ми також намагаємося дати зрозуміти, що при тремтінні тіла це у людини реакція на вивільнення адреналіну, і пояснити, яким чином з цим впоратися. Власне, можливо, і не потрібно з цим впоратися, а просто дати цьому час. Коли людина потужно тремтить, достатньо іноді пояснити їй цей процес і сказати, що те, що з нею відбувається, нормально. І коли вона підвищила на нас голос, ми можемо також її заспокоїти, сказати, що це ок в тій ситуації, де вона по відчуттю має захиститися від всього, що їй може заважати або травмувати її. Ми також пояснюємо необхідність людині працювати з зовнішніми ресурсами. Поступово ми можемо запропонувати людині пройти до, наприклад, місця, де вона може зустрітися з лікарем, пояснити йому свій фізичний стан, дати пояснення про те, що відбувалося з нею в процесі переживання стресової ситуації. Ми не уточнюємо, які емоції переживала людина. Ми не фіксуємо наші запитання на травматичних елементах ситуації, в яких перебуває людина. Це не наше завдання. Ми маємо навпаки перевести її увагу на ті речі, які пов'язані з її життєвостями, з життєвими потребами і, відповідно, з тими речами, які ми можемо їй надати в процесі психологічної допомоги. Ми можемо запропонувати їй відвідати туалет, пройти до місця, де вона може отримати води або, наприклад, де їй здійснять перев'язку кінцівки у випадку, якщо вона травмувалася. Вона може не помічати ураження фізичні, перебуваючи в стані гострого стресу. Це наша задача – виявити ці ураження і підказати їй, де вона може отримати цю допомогу. Після цього ми можемо вважати, що після от таких спільних дій ми можемо вважати, що психологічна допомога, перша психологічна допомога вже надана. І залишити всі необхідні контакти для того, щоб людина, переживаючи наслідки гострого стресу могла звернутися до людей про відповідних фахівців і де може отримати допомогу. Ми також, перебуваючи на місці надзвичайної ситуації, можемо спостерігати афективні реакції на стрес. Це стани, коли людина перестає володіти собою, а також не може адекватно оцінювати те, що відбувається, в першу чергу тому, що стрес відключає когнітивні процеси. На деякий час людина перестає реагувати на будь-які подразники, не звертає увагу на ваш голос, вона може не помічати зміну того, що відбувається навколо неї. Буквально кажучи, якщо ви з'явитеся перед нею, її очі будуть фіксовані в одній точці в простору, і вона не буде реагувати на вашу появу. Отже, цей стан називається ступором, якщо людина не рухається, не відповідає на ваші дії і не відповідає на ваші питання. Цей ступор може тривати від кількох секунд до кількох годин. Можна сказати, що довготривалі ступори трапляються рідше, ніж короткотривалі, але короткотривалі спостерігаються достатньо часто, коли люди стають свідками надзвичайних подій або надзвичайних ситуацій. Ми маємо розпізнати цей ступор, і після того, як ми переконалися, що це саме ступор, ми можемо спробувати надати першу психологічну допомогу з використанням фізичного контакту, тому що через тіло ми зробимо це набагато ефективніше. Але ми маємо точно знати, що людина в цей час саме в стані ступору. В будь-якому іншому випадку вторгнення в тілесний простір людини є некоректним. Отже, якщо ми переконалися, і це дійсно ступор, ми маємо в першу чергу контактувати з тою частиною, яку людина вважає контактною, з нашою рукою і її рукою людини ураженої. Тобто встановлюємо контакт через рукопотискання, даємо можливість людині відповісти на це рукопотискання. Ми можемо це здійснити пульсуючими рухами, ми можемо намагатися водити частиною там руки по долоні людини або стискати замість неї її кулачок. В такий спосіб ми можемо зрозуміти, коли вона почне реагувати на наші дії, а саме це для нас необхідно. Після того, якщо людина відреагувала на ці дії, ми можемо перейти до тих дій, про які йшлося вище і раніше в цьому відео. Отже, якщо через руку контакт не відбувся, якщо людина не почала реагувати на ваші дії, ми встановлюємо контакт через поглиблення дихання людини, розуміючи, що при гострому стресі Дихання людини поверхневе, нам треба його поглиблити. Це відбувається через накладання долонь на передню частину грудної клітини і задню частину грудної клітини. І ми намагаємося синхронізувати дихання людини, якій надаємо допомогу, з нашим власним диханням. Однаково нам краще, ніж йому або їй. Ми також маємо враховувати, що і поглиблення дихання може не привести до бажаного ефекту. І тоді ми застосовуємо вплив на зони, які вважаються чутливими. Це зони на обличчі вище брів. У випадку, якщо поглиблення дихання ураженого не дало необхідного результату, ми можемо почати впливати на активні зони тіла, які безпосередньо знаходяться на обличчі або задній частині голови, зокрема у місці виходу черепно-мозкових нервів, це на потилиці. Отже, якщо ці чутливі зони активують увагу до ваших дій, ви можете знову-таки перейти до стандартного надання психологічної допомоги при екстремальних ситуаціях. Якщо людина і при цьому не відреагувала належним чином, тоді ми можемо поплескувати її по різним частинам тіла. Враховуємо, що не можемо плескати по голові, не можемо плескати по обличчю, а по різним частинам тіла з різним ритмом. Таким чином ми можемо сфокусувати увагу людини на тій частині, яка буде максимально чутливою, і таким чином її повернути до усвідомлення того, що відбувається. Тобто тіло є інструментом надання допомоги в цьому випадку і тим, що забезпечує контакт з когнітивною сферою людини, з її усвідомленням і самоусвідомленням. Отже, якщо і цей засіб не спрацював, ми можемо знову почати з першого: контакт з долонею, вплив на дихання, на поглиблення дихання, активація чутливих зон на голові і шиї і, зрештою, знову поплескання. В якийсь момент це спрацює і ви зможете далі почати з встановлення контакту з людиною, знов-таки, спочатку з закритих питань, потім з навідних питань і, зрештою, закінчити відкритими питаннями. Отже, робота з надання психологічної допомоги в стані ступору може тривати від короткого проміжку часу до більш тривалого. І нам треба подбати про свою безпеку і безпеку людині, яка уражена гострим стресом. Не забувайте, що те місце, яке ми вважаємо безпечним на тепер, може швидко змінити свій статус і в ньому з'явиться загроза. На це необхідно буде швидко відреагувати І діяти так, аби не нашкодити нашому ураженому і не постраждати самому. Другий афективний стан, який ви можете побачити, можна назвати гострою афективною руховою активністю. В цей момент людина так само, як при ступорі, не усвідомлює своїх дій, але в той же час може бути достатньо активно проявляти себе, може розбирати свої речі, копатися в чужих речах, може почати бігати, вдаватися до якихось дій, які нам будуть незрозумілими. Ви швидко зрозумієте, що людина чинить так неусвідомлено. І тому єдиним засобом контролю щодо такого стану може бути утримування людини. Але переконайтесь обов'язково, що людина не усвідомлює ваших дій. Ваш сплеск долонями має не викликати увагу людини, ураженої гострою руховою афективною активністю. В будь-якому іншому випадку, якщо вона реагує, тоді, скоріше за все, мова йде про інший стан, і ви не можете торкатися людини або фіксувати її. Фіксація людини в гострій афективній руховій активності відбувається за великі суглоби. Плечі, можливо, ті частини тіла, які є невразливими до фіксації або менш вразливими для фіксації. Це для того, щоб не травмувати людину, не завдати їй зайвого дискомфорту. Виходячи зі стану гострого стресу, тим більше при афективних станах людина має себе почувати захищеною серед тих, хто її оточує, і має розуміти, що всі, хто навколо, працюють на забезпеченні її потреб і захисту. Дякую за увагу.